На Волині нашестя гусені американського білого метелика. Шкідники знищують листки дерев та кущів. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу карантину рослин Ірина Хайдукова. Каже, якраз зараз на деревах добре видно павутинні гнізда, де живе та харчується гусінь цієї комахи.
Гусінь приблизно п'ятого віку. Бачите, вона вже досить велика, але ще не настільки, щоб спускатися до залялькування.
У цій фазі шкідників треба знищувати, говорить Ірина Хайдукова. З її слів, станом на сьогодні в 44 населених пунктах області діє карантинний режим. Це означає, що органам влади Держпродспоживслужба надала рекомендації боротися із поширенням карантинних вогнищ.
На території Волинської області вперше даний карантинний організм ми відмітили у 2019 році на території міста Рожище. Після того ми відмічаємо поширення даного карантинного організму, і на даний момент площа запровадження карантинного режиму становить понад 44 тисячі гектарів нашої області.
У селі Велець Ковельського району біля кожного другого будинку на деревах можна помітити гнізда американського білого метелика, розповідає староста Валерій Киричук.
Ще цей рік то ще не знаю, як далі буде, а позаминулий рік то тут взагалі голі дерева були.
А як боретеся з цим?
А як боремося? <laughs> Гіляки <laughs> обрізуємо, де така боротьба, де, якими препаратами поприскаємо.
Зі слів місцевого жителя Івана Матвійчука, в нього на ділянці найбільше постраждали сливи та яблуні.
Ну, сохнуть гілки, відсихають. От як вон там видно, такі жовті гілки на дереві. Там, там, там. Ну, є неї багато. На рік назад то ще більше було, покуди я не обрізав, не кропив. Як став обрізати, кропити, трошки менше стало. Зразу не було, зараз знову на осінь появилося.
А як боротися? Читали, взнавали?
Чесно сказати, що ні. По старому дідовському методу: або палив, або обрізав, або кропив.
Галина Марчук каже, змушена була зрізати біля свого будинку дерева, коли в селі почалося нашестя гусені.
Ми позрізали всі, бо я не люблю, щоб мене щось заводилося. От такі маленькі я люблю і все. Горіхи. Ото в мене було два великих отакі горіхи, ми зрізали.
Обробляти рослини спеціальними препаратами, зрізати гілки із павутинними гніздами, після чого спалювати їх або заливати окропом. Такі основні методи знищення шкідника, говорить начальниця відділу карантину рослин Ірина Хайдукова. Каже, що це мають робити власники заражених ділянок, інакше гусінь розмножиться. З її слів, за рік комахи можуть повністю знищити рослину. Дерево після зараження всихає.
Ця гусінь вже піде на залялькування і навесні вилетить метелик. В травень-червень місяць буде перше покоління виходу даного карантинного організму. З одного метелика буде 500 гусеничок.
За 4 роки оголошення карантину в області площа ураження білим метеликом збільшилася у 44 рази, розповіла посадовиця. З її слів, кліматичні умови Волині максимально сприяють відродженню гусені. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.